Бути вчителем – це як бути Юлієм Цезарем, виконувати декілька справ одночасно.
Бути вчителем – це мати техніки більше, ніж супутників у Ілона Маска.
Бути вчителем – це рахувати дні з 1 вересня до літніх канікул.
Бути вчителем – це коли кожен твій вечір цікавіший, ніж улюблений серіал.
Бути вчителем – це коли тобі не грозить дефіцит кальцію.
Бути вчителем – це коли твій шлунок на уроках співає, бо учні розкупили всі булочки в їдальні.
Бути вчителем – це коли всі думають, що ти маєш засмагати на пляжі в костюмі трійка.
Бути вчителем – це коли тобі для втілення задумів завжди потрібно два високих хлопчики.
Бути керівником – це ідей мати більше, ніж працівників у закладі.
Бути вчителем – це коли з нетерпінням чекаєш зустрічі з дітьми, з радістю та посмішкою на вустах.